Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! Друга частина шістнадцятого розділу «Регульовані перехрестя». шістнадцять п'ять. У разі подання сигналу регулювальником або ввімкнення сигналу світлофора, що дозволяє рух, водій зобов'язаний дати дорогу транспортним засобам, що завершують рух через перехрестя, а також пішоходам, які закінчують перехід. Тобто, коли загоряється зелений, не поспішаємо, а дивимося. Якщо раптом хтось до цього не встиг завершити проїзд перехрестя, то маємо надати йому таку можливість. Те ж саме стосується пішоходів. Якщо вони раптом не встигли завершити перехід проїзної частини, даємо їм таку можливість. шістнадцять шість. Повертаючи ліворуч або розвертаючись при зеленому сигналі основного світлофора, водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку. Про це ми говорили в попередньому відео, що в рівних умовах трамваї мають перевагу перед нерейковими транспортними засобами, а також транспортним засобам, що рухаються в зустрічному напрямку прямо або повертають праворуч. Цим правилом повинні керуватися між собою і водії трамваїв. Про це теж, в принципі, говорили. При лівому повороті для нас зустрічні стають якби перешкодою по правій руці. Саме тому ми їх повинні пропустити. Дивимося відео. Зелений загорівся для ось цього напрямку. Трамваям надається перевага в русі. Між собою вони керуються правилом перешкоди праворуч. Потім їдуть не рейкові, але знову ж таки між собою керуються ось цим народним правилом правої руки, перешкоди по правій руці. шістнадцять сім. Якщо сигнал регулювальника або зелений сигнал світлофора дозволяють одночасно рух трамвая і нерейкових транспортних засобів, трамваю надається перевага незалежно від напрямку його руху. Ще раз повторимо, що в рівних умовах, коли абсолютно однакові сигнали світлофорів чи інші рівні умови для нас і для водія трамвая, то водій трамвая має перед нами перевагу.
шістнадцять вісім. Водій, який виїхав на перехрещення проїзних частин згідно з сигналом світлофора, що дозволяє рух, повинен виїхати в наміченому напрямку незалежно від сигналів світлофора на виїзді. Про що йде мова? Водій синього автомобіля, уявимо, розпочинає рух на зелений дозвільний для себе сигнал світлофора. Поки пропускав зустрічні транспортні засоби, дивиться, а на виїзді горить червоний сигнал світлофора. Ну, тут трошки неправильно художник намалював, навряд чи ось тут буде світлофор, він скоріше за все буде чи ось тут, чи з правого боку дороги. Спитаєте, що це за світлофор, що він там взагалі робить? За аналогією з дорожніми знаками, які можуть встановлюватися не тільки праворуч від дороги, але можуть вішатися і на розтяжці над проїзною частиною, можуть дублюватися і зліва для того, щоб забезпечити їх видимість всіма учасниками дорожнього руху. Так само і світлофори для забезпечення їх видимості всім водіям, по яким би смугам вони не рухалися, можуть встановлюватися також не тільки праворуч, можуть і безпосередньо над проїзною частиною на розтяжці висіти, можуть ліворуч встановлюватися, дублюватися, але може бути й така історія, що ці світлофори дублюються аж за перехрестям, десь ось тут чи ось тут. Так от, з урахуванням вище сказаного розуміємо, що це не наш світлофор, це світлофор для ось цього напрямку. Саме тому при виїзді ми його, в принципі, ігноруємо і завершуємо проїзд перехрестя незалежно від сигналів світлофора на виїзді. Проте, якщо на перехрестях перед світлофорами на шляху руху водія є дорожня розмітка один дванадцять стоп-лінія, або ж дорожній знак під номером п'ять шістдесят дев'ять, я його вам показував, це знак із надписом «Стоп», такий білий інформаційно-вказівний знак з надписом «Стоп», який є своєрідною заміною чи альтернативою стоп-лінії. Тоді водій повинен керуватися сигналами кожного світлофора. Трошки помінялася картина. У попередньому випадку на виїзді стоп-лінії не було, а тут вона з'явилася перед світлофором. За таких обставин водій, скільки б таких світлофорів із стоп-лінією чи знаком п'ять шістдесят дев'ять на шляху прямування не було, всіма абсолютно світлофорами із стоп-лінією чи знаком п'ять шістдесят дев'ять водій має керуватися. Якщо буде отут червоний сигнал світлофора, змушений буде зупинятися.
шістнадцять дев'ять. Під час руху в напрямку стрілки, вімкнутої в додатковій секції одночасно з жовтим або червоним сигналом світлофора, водій має дати дорогу транспортним засобам, що рухаються з інших напрямків. На жаль, тут забули сказати про пішоходів, тому ми на цьому наголосимо. Раптом будуть пішоходи, не забуваємо пропускати і їх також. Ось загорілася стрілочка разом із червоним основним сигналом світлофора. Пропустили інших учасників і тільки після цього, як своєрідне виключення, зможемо повернути на перехрещувану дорогу. Під час руху в напрямку стрілки зеленого кольору на табличці, встановленій на рівні червоного сигналу світлофора із вертикальним розташуванням сигналів, водій повинен зайняти крайню праву або ж ліву смугу руху та дати дорогу транспортним засобам і пішоходам, що рухаються з інших напрямків. По великому рахунку суть така ж сама, що і при секції, при стрілоці у додатковій секції. Пропустити пішоходів і транспортні засоби з інших напрямків, і після цього, як своєрідне виключення, можна повернути в напрямку цієї стрілки. Яка ж тоді різниця між стрілочкою в додатковій секції світлофора і між отакою намальованою стрілочкою? Про це є окреме відео, посилання вгорі праворуч. Серед іншого в тому відео розбирається і ось такий нюанс. шістнадцять десять. На перехресті, де рух регулюється світлофором з додатковою секцією, водій, який перебуває на смузі, з якої робиться поворот, повинен продовжувати рух у напрямку, що вказує стрілка, вімкнута в додатковій секції, якщо його зупинка на заборонний сигнал світлофора створить перешкоди транспортним засобам, що рухаються за ним по тій самій смузі. Коротенько ситуацію поясню. Водій синього автомобіля взагалі-то хотів рухатися по прямій. Якщо б нікого не було позаду, він би очікував зелений основний сигнал світлофора, після цього продовжив рух у потрібному напрямку. Але в цій ситуації ззаду з'явився транспортний засіб з увімкненим правим поворотом. І якби оцей водій перекрив йому можливість руху. Тому висувається вимога прослідувати в напрямку стрілочки, щоб нікому не створювати перешкод.
Від себе додам, це правило не діє, якщо застосовано табличку із стрілкою зеленого кольору, встановлену на рівні червоного сигналу світлофора. Ось в цій ситуації водій синього автомобіля нікому нічого не винен. І хто б йому там не сигналив, не моргав світлом фар, він може стояти і очікувати свого зеленого основного сигналу світлофора, щоб продовжити рух у потрібному йому напрямку. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.